Ну що ви, хейтерші, вам же ж треба все показати, бо ви ж думаєте, що я бабу не годую, хоча в лікарні хорошо годують. Именно я й не варю їсти. А ви дивилися відео, як я в тому році із лікарні забрала, перевезла, і, верніше, в цьому відео, в цьому році. Ой, і готувала і кожен день, щоб вона вдома не готувала. Що ви, блядь, розказуєте, що я не готовлю бабі, не могла рибку жарену передати. Ах ви ж. Только скажу вам честно, э, вот честно скажу, що оце не по три рази в день не, не вожу, потому що, ну, там хорошо кормят в больнице. Вот, та- такое яблочко, вот, фруктики. Я за- подливку сделала. Вот, подливочку и этот, м, овощи. И не макарон їй, а артек. Артек. Поняли? Артек їй можна, я не знаю, можна, не можна. Рис нельзя ж сказали. Так що сейчас яблочко покладу і завезу їй, щоб вона поїла трохи. Ой. Блогерская жизнь очень интересная. Якщо все не викладеш, скажуть, що і не було. Иногда надо, чтобы и думали плохое. Нельзя, чтобы думали только хорошее. Понимаете? Сейчас здесь у нас должен... Сейчас. Ой. Свет должны сейчас здесь выключить. О, Дима, слава богу, потому что что-то мне не нравится. Так, судочек. Один. Сейчас еще яблочко ей сложу. Потому что зелененький у меня есть. Сейчас я ей покладу. Мандарин, наверное, не буду, я не знаю. Наверное, не можно мандарин ей. Значит, все-таки положу пару штук. Пару штук положу. Так. Все. Еду. Еду, девочки, еду. Закончились таблетки. Занесла бабушке їсти. Записую, записую, воно не записується. Иду в аптеку, потому что закончились таблетки. Иду сейчас.
Этот. Куплю таблетки, водички куплю. Їсти дала, все, она помылась, переоделась. Все как положено. Я сейчас постираю ей. Приїду. Завтра чисто привезу. О, привет, а я якраз відео знімаю.
Прям, прям, да, так, держи.
Приветик, ти бачиш? Ну що? Та перестаньте мені всіми шукати.
Так, це дітям, для Вовочки маленька, звізда этого.
Спасибо. А, спасибо. Ну как тобі книжка?
Ти знаєш, ця более вже класніша, тому що та була дуже така важка.
Да? Да.
Ну, коротше, як в тебе буде
Е, Я завтра буду тоже тут, як днем.
тут, да, привези якихось там одненьку, да, все, давай, пока-пока, все, щасливо.
Давай тобі напишу. Хорошо, добре, все. Давай, спасибо. Спасибо велике. Так, це Леночка брала книжку. От вона каже, що дуже нравится. Шоколадку подарили. Каже, для Вовочки. Ах, це Вовочка наша. Ой, сейчас. Я їй купила таблетки по пластинке. Купила таблетки, оце все по пластинке, це на тиждень. тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Я просто не взяла з собою гроші, щоб більше купити. тисяча дев'ятсот гривень. Це їй на тиждень, а то, ну, може, на полтора, то що вона має пити постійно. Вот такая вот история. Конечно. Водички взяла. Причем їсти вона, наверное, поїла. Сейчас занесу. У нас уже выключили дома світло. Уже все. Лавочка прикрилась. Було, получается, п'ять. Е, Було, получается, світло з, з дванадцяти, три часа було світло. А скільки не буде, я не знаю. Ой, устала. Короче, е, я тільки додому приїхала. Виходжу з больниці і зустріла, короче, Ларису. А Лариса — это наша активна местная э, женщина. Це вона, ой, спілка афганців, ветеранів Афганістану. Вона була на війні, воювала в Чехословакії и на ранение получила контузию. В общем, очень интересная женщина, вона у нас дуже активна. Ну, в общем, мы її поважаємо. Так, короче, ой, девочки, что ж мне, а, вот, что вам сказать? Насміялася вообще. Вона мені понарозказувала. Значить, георгіна, георгіна, жоржина, це квітка смерті, вона мені сказала. Ви поняли?
Це квітка смерті, каже мені Маша. Маша, це квітка смерті. Я поняла все. Квітка. Така смішна женщина, я не могу. Така хороша вообще. Дуже хороша. сімдесят сім років, активна. Боже, девочки, щоб ви всі такі були активні, як Лариса. Вона і в хорі співала, і сестра її в хорі «Веревки» співала. І, короче, там, та ви що, така жен, женщина. Сейчас, подождите. Э, хочу ж быстро салатик. Сейчас салатик сварганю, бо сейчас приїдуть мої, а їсти. Їсти. Е, Я ж зварила макарошки, в общем, подлівка, супчик. Ой, насміялась девка з неї вообще. Така, така інтересна женщина. Да. І теж вона на костылях, вона на всі з нами автопробіги, везде. Вона така активна. Ви що, вона любу ініціативу так підтримує. Ветеран вона. Ще. Порассказывала ужасов, конечно. Знаєте, що вона мені сказала? Надо жити це життя. І в умовах навіть війни надо жити. Каже, Маша, надо бути активною людиною. Надо якось, он бабушка покушала, часть пересипала. Надо, каже, любити це життя. Навіть сейчас, в нинішніх умовах. Вы поняли? Это, говорит, человек, который прошел войну. Ну, а как мне делать? Что мне звонит, а я что? Ладно, хорошо, ребята, во мне звонит мій чоловік сейчас. Я, девочки, прилягла трохи. Жду десь своїх. Градічок витирає взуття своє. Вечеря в мене. Що це в мене таке? Ого, Маша, що валяється? Градічек,
М. Що?
ти уроки зробив?
Ні.
А скільки ти вчора ліг спать?
Як в одинадцять тридцять чотири.
Понятно. У нас есть свет, кстати. Радость. не- А ти прийшов? А, ти ж не знаєш, Боба.
Я в чотири прийшов.
Та я не, не знаю, а був світ или нет.
Ну, у нас виключав.
Де?
Ну, виключався світ.
Дома?
Да.
Коли?
Ну, коли я прийшов,
Він включався.
ну, він виключився, його не було пару минут, а потім він уже включився.
Ну, це якраз він включався, да.
М.
Бо його не було, і це станції переключалися.
Що Я пошел.
Ти сховав взуття своє?
Да.
Ну, молодець. Сейчас папа приїде, будемо вечерять. Чому в мене рука труситься? <coughs> Знаєте, що я хотіла вам сказати? От я всегда в ліву руку роблю вакцини себе. І у мене что-то болить плечо уже сколько, именно левое. Как ви думаєте, це інфаркт или мені десь в мышцу попало? Я твою зарядку не брала, Градчик. У мене... с- А що це в тебе за часы?
Це в тій стороні.
Який, покажи. Це твої?
Да.
Де ти їх взяв?
Я ще в Турції покупав.
А, це ти в Турції покупав, да?
Да. Да.
Це вони електронні чи що?
Ну да.
Градик? А, да, да. Ти їх зарядив?
Да.
Я не знаю, где твоя зарядка, сыночек. Градик почти метр девяносто роста. Щоб ви знали. Чуєш, Градик? А у бабушки там всіх повиписували в палаті.
В смысле?
Ну, виписали. Я, короче, бабушке YouTube включила на телефоні.
І що?
Новость. Ну, щоб вона не скучала, хай дивиться новості.
А її когда випили?
Ну, поки що не виписують. Ще поки лічиться. Синулечка бабина. Кровиночка, йди полеж. Тільки не засни, Градік.
Я не можу.
Градік, не засни, тому що ти потім тяжело не зможеш ночі заснути, у тебе все буде заново, зранку буде важко встати. Ти чуєш?
Я даже п'ятнадцять минут не посплю. десять.
Я тобі говорю, що не засипай, бо тобі ще тяжче потім буде.
Це не в моїх силах.
М, Полежи просто, подивися тіктоки. Тікі-токи. Добрий день, ранок наступного дня. Значить, Вова сьогодні залишився вдома, тому що ми їдемо в ліка... ну, не- не- на У З Д черевної порожнини зробимо. Вот. Та й таке, короче. Я сьогодні наїлася. Ой, наїлася с утра масличка, ребята, так херово стало. Хай Бог милує. Фу. Видно, поджелудочную себе сорвала. Каждый раз у мене одна и та сама темка. Значить, я вам розказую. Я лупашу масло вершкове, що дурна, що дурна, що жадна. До того моменту, поки я не зриваю собі підшлункову. Ну, мене тошнить, срачки, гамнячки, ну поняли, да? Потом месяца два, как бабки пошептали. Вообще не хочу ничего, не їсти, не пить, ничего. Ну, к сожалению, таким способом. Вот. Едем сейчас. Погода у нас сегодня омерзительная. Дощ, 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 дощ. Іде постійно. Херощ, Вова каже. Да. Вот. В общем, ужасная погода. Я хочу спать. И, и спать не можу заснуть. Но приїду додому, обязательно попробую часик поспать. Вовочка, дашь маме часик поспать?
Мамі даш поспать часик?
За... А я де буду?
Як це де ти будеш?
А де я буду сидіти?
Дома. Так. В общем, та це мені дзвонили просто. Дзвонили, і я потеряла свою мыслю, понимаете? Їду сейчас, сделаем У З Д і додому. І мамочка ляже і буде лежать в кроватці, не вставать. Зробить собі смачненький, солодюсенький, крепкий чайок і буде отдыхать. І що, знаєте, що хочу сказати? Що мені, я, ну, стараюсь сейчас минимизировать э, приемы маккавы. То есть я стараюсь его вообще макофе сейчас не пить. Почему? Я и так знаю, девочки, що це дуже вредно и так далее. Но э, прием диногеста провоцирует, ну, дає велику нагрузку на, пе, на печінку. То есть могут быть и кисты, и все. Ну, как бы еще добивать это все тоже не хочется. Так що треба контролировать себя. Все, не переключайтесь. Перший раз, кстати, їдемо в цю клініку, тому що ніде не було срочного У З Д, а ждать я не намерена. Я люблю всі... От за що я люблю Україну нашу, наш сервіс, наші всі послуги, що ти можеш знайти любе голубе в будь-який день, любу мить. От мені треба було именно на сьогодні У З Д, я його знайшла. І, до речі, навіть в Боярці. Покажу вам потім. І поділюсь з вами.
Інтернет буде?
Інтернет буде, поділюсь з вами этим своїми ощущениями. Що?
Ну, це питання. Чому ти не могла припаркувати?
Тому що там немає місця, Вова. Немає місця.
Де?
Ні, там немає. Якби там було місце, я б припаркувалася. Ну, то есть вліпили кліні... медичний центр вони вліпили, парковку вони не зробили. Типу, в общем, вы понимаете, да, що это такое?
Ого.
Вот это ми так маємо йти. Вот вам Боярка. Пошли. Ну, мы с Вовой, конечно же, переходим по пешеходному переходу. Нам надо к этой клинике пройти. Обходи калюжу, сынок. Вот клініка, стать тут нема де. Короче, хто де став, там и хорошо. Идем. Просто животик подивимося і все. Поводять тут. В Макдональдс поїдемо? Ні, додому поїдемо. Диви, вон, королева якась, принцеса чи що то.
Чим приїхали ми додому з УЗІ, я вже поставила тут у мене гарбузовий суп, будет отдельное меню. Все нормально, у Вовочки надо, конечно, диета, само собой. Вот. Так что, боже, что це у мене таке все наставлено, наставлено. И что еще? Вот будет рецептик. И ничего, девочки, сейчас ляжу, полежу, потому что я так хочу спать. Я просто не могу, я падаю с ног, понимаете? Якась така, не знаю, то ли погода, то ли що, то ли щитовидка. Ничего не ясно вообще. Короче, такое. Та й таке. Надо воно брати, ще, бачите, в мене тут. І в мене на столі чисто. У мене не чисто на дивані. Не застелено, бо ж всі лежать. І не застелено. Я не люблю, коли в мене не застелено. Я люблю, щоб у мене було все чистенько. Це Вова ручки витирав. І все, девочки. И мальчики.